За дві з половиною тисячі в нас
Термоспорт сорту Extra, вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті.
рушники.
Чоловіча термокуртка.
Класні вони, там є присутні, там не просто перший сорт, по стану, по якості
Фірмова. Розмір сто шістдесят чотири. Всі куртки в ідеальному стані.
Якщо бажаєте замовити, ви зразу зможете
Термокуртка, розмір L з капюшоном.
Ні, моделі
Чоловіча. Така класна чоловіча.
сучасні модельки, присутні.
Роз... Розмір М.
Не всі хочуть тільки, скажімо, застарівші там модельки чи що.
Така жіноча.
Ну, це ж
Розмір L. Жіночі штани.
Терморушничок є.
Розмір сто п'ятдесят два. Термо безрукавка чоловіча. Розмір М. Термокуртка чоловіча. Розмір тридцять вісім. Жіноча. Термокуртка з капюшончиком. Розмір сорок два.
Ми підписуємо на
Жіноча безрукавка з капюшончиком.
Вони вже обіжуть, вони там.
Розмір тридцять шість. Чоловічі термоштани. Розмір М.
Буває, маленька.
Термо безрукавка. Розмір М.
Це гарно, великий рушник.
Ще одні чоловічі штани. Розмір сто сорок два.
О, клас.
Така плотна термокуртка чоловіча, розмір ікс ель.
Бачите, тут є ось така штучка, так?
Ще одна чоловіча курточка.
Можливо, це накидка на
Розмір L.
а можливо, такий задум рушничка, не знаю.
Така класна, з капюшоном.
Хто хоче замовити, дві двісті п'ятдесят коштує цілий мішок.
Розмір М.
Ой, дві п'ятсот, ладно.
Такі термоштани чоловічі великого розміру.
Хто хоче забрати, можете зразу написати ваше прізвище і розміри, рушничків різноманітні.
Така легесенька термокуртка чоловіча, розмір L.
Стан перший твердий сорт. Рушнички класні, рушнички в ідеальному стані.
Така чоловіча курточка великого розміру.
Можливо, хтось собі їх перестирає, хтось так собі їх залишив зразу в магазині.
Така жіноча, розмір М.
Хтось, до речі, секрет такий, що хтось собі пакує по два-три кілограми і продає далі таким маленьким оптом.
Такі жіночі термоштани. Розмір сто шістдесят чотири.
Ну, це все в ваших руках.
І остання термокуртка чоловіча.
Тобто це все залежало вже в вас. Якщо ви хочете просто собі додому, дві з половиною тисячі, у вас буде десять кілограмів.
Розмір М. Це були спорт-куртки сорту Extra, ціна мішечка чотири двісті.
Я думаю, я думаю, їх вам вистачить дуже-дуже надовго.